Ну і так, щоб гливи не було в нас зовсім мало, бо її дійсно дуже мало. От ще така, навіть не можу сказати, що невеличка родина. З пів кіла ми тут наріжемо точно, може і більше. Подивіться, яка гарна, достатньо молода, ще темна. Головне, щоб не була хробаклива, бо трапляються ще. Не дуже холодно, хробаки ще лютують. Вся в траві перепутана, сама себе трошки поламала вон, деформувалася. Ну це не страшно. Головне, що вона дуже смачна. І саме вона була головною ціллю сьогодні. Ну, мабуть, вже точно на завершення. Дивіться, яка гарнюня. Ще одна глива неймовірна. Отут вертикально якось зростає. І ось з іншого боку ще трошки така добавка. Ну, зріжу вже, мабуть, за кадром і зараз вже точно буду показувати результат.